Тема от такого цього зручного фемінізму.
Мене просто цікавить от в цьому питанні, а що такого говорять феміністки, що прям настільки покращить своє життя і знизити рівень життя чоловіків? Що?
А дійсно, що такого? Давайте тезисно. Перше. Фемінізм дуже зручний до моменту, коли твоєму життю не загрожує небезпека. Бо коли до тебе почне приставати на вулиці якийсь розбійник, то ти точно подзвониш в поліцію і захочеш, щоб великий мужлан приїхав і захистив тебе, поки ти будеш тремтіти від страху в криках. Друге. Фемінізм дуже зручний, коли жінки частіше отримують право опіки над дитиною після розлучення. Третє. Фемінізм зручний, коли у багатьох країнах жінки отримують м'якші вироки за однакові злочини. Четверте. Фемінізм зручний, коли в ряді країн відсутній обов'язковий призов для жінок, наприклад, в Україні чи США. Навіть у всіма улюбленому Ізраїлі. У чоловіка там в середньому тривалість служби становить 2,5 роки, а у жінки 2. Жінки майже не підлягають резервній службі, окрім медиків, офіцерів чи добровольців. Але про це також не прийнято говорити. Рівність все ж таки. П'яте. Фемінізм зручний, коли більше програм підтримки для матерів та жінок, як от субсидії, притулки чи стипендії. Фемінізм зручний, коли більше безкоштовних чи державних програм саме для жінок, а для чоловіків менше. Так дайте мені відповідь. Ще лишилися питання, де зручний фемінізм. Додайте, якщо я щось забув.